Рано вранці на світанку босими ногами Йшла до Бога Україна тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара, впала вона на коліна і його питала. За що мені така кара? Чим я завинила? Що знов руки чорні крячуть, ростуть могили, дзвонить, дзвонять вже щоденно днями і ночами. Сини мої полягли вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила, любить землю і тебе? Прошу. уберегти, скільки ще молитись, встань, вже скоро мила той, хто хотів здолати тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки, Бог загоє твої рани, бо Бог чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір. Скоро буде, а ворога не пробачені, ані Бог, ні люди. Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо з Богом ми, що на вороги. Тримайся, мене, всі заради діток, заради волі, правду, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світі мільйони. Моя рідна Україна, не смій вклонитися люді снесла, лиш перед Богом, Падай на коліна, Проси прощення, миру і добра. Просімо українці всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили Вистояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня. Щоб відродилась сненька Україна, щоб пустократ прекрасніша була. Щоб весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.